Привіт, малята! Ми з вами вирушаємо в подорож в Арктику. Це крайня північ, царство льоду, снігу, земля і поверх океана тут покрита льодом. На північному полюсі і в Арктиці дуже холодно, там вічна зима і ніколи не буває тепла, як улітку. Зима – сурова частина року, температура знижується мінус сорок градусів. Давайте познайомимося з жителями цього полюса.
Білий ведмідь – сама велика тварина на північному полюсі. Його тіло вкрите білим довгим хутром. Товстий шар жиру захищає його від холоду. Цей великий хижак проводить у воді більше часу, ніж на суші. Полярний ведмедь облаштовує своє житло прямо в товщі снігу. Тюлені. Тюлені на суші пересуваються на передніх ластах, а у воді навпаки. У них слабкий зір, але чудовий слух. Пінгвіни. Пінгвіни кумедні і незграбні на суші, але тільки вони потрапляють у воду, стають прудкими та граційними.
Давайте, малята, пограємо в гру, яка називається «Тіні тварин». Малята, я сподіваюся, що вам сподобалося заняття. А я вам кажу до побачення, дякую за увагу!